Дев'ять місяців у російському полоні перебуває Голопристанський міський голова Олександр Бабич. Російські окупанти забрали чоловіка двадцять восьмого березня за відмову співпрацювати. З тих пір інформації про його місце перебування обмаль, розповідає Андрій Соков, журналіст, який співпрацював з Бабичем та зараз підтримує стосунки з його родиною. У вересні з Андрієм зв'язався співкамерник Олександра Бабича по Сімферопольському СІЗО. Розповів, що тортур не застосовують, годують. Тоді дружина намагалась відправити йому передачу.
Через співкамерників, через якихось знайомих, які могли б передачу йому передати у Сімферопольському СИЗО, але нібито, з її слів, цю передачу окупанти брати не захотіли і просто сказали, що таких людей Бабича у них немає. От це все, що відомо на даний момент.
За цей час рідні та й сам Андрій з надією врятувати Олександра Бабича звертались скрізь, але й досі не знають, чи перебуває він у списках на обмін.
Багато спроб якось знайти інформацію і через народних депутатів, і через посадовців різного рівня. Я знаю, що дружина зверталася і до дипломатів, до е, послів. Бабич і Гола Пристань підтримували дружні стосунки з багатьма іноземними містами, зокрема литовськими містами. Було багато звернень, багато намагань, але поки що результату немає.
Повернути цивільних полонених на батьківщину – складне питання, говорить голова правління «КримСОС» Андрій Тільненко.
Політично мотивованих переслідувань він набирає оберти.
За його даними, сьогодні близько шістдесяти людей перебувають у різних СІЗО у Криму, декого вивозять далі на територію Р Ф.
Якщо по, наприклад, військових є якась процедура обміну, то по цивільних, звичайно, нема, бо в нас немає цивільних полонених росіян. От. А відповідно наші цивільні перебувають у росіян в статусі фактично заручників. Тобто вони не є полоненими, їх утримують зазвичай жодним чином не комунікуючи ані з рідними, ані з будь-якими державними органами.
З початку повномасштабного вторгнення Р Ф на Херсонщині були викрадені російськими військовими або зникли понад тисячу сто осіб, розповідає прес-секретарка Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська. Серед них посадовці місцевого самоврядування, волонтери, двадцять один депутат рад різних рівнів, сімдесят шість правоохоронців, чотири священнослужителі. Трохи більше половини з них звільнили.
Окупанти продовжують незаконно утримувати чотириста сімдесят чотири людини. Наразі правоохоронці вживають заходів для встановлення місця перебування цих людей. Тривають досудові розслідування.
Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Суспільне, Новини, Херсон.